Іде білий сніг і землю покриває. І тільки так узимку в нас буває. Дивіться, прийшла знову до нас зима. З морозцем. Сніг такий трошки і морозець, і скрипить він. І бабу снігову можна ліпити. Підемо, пройду, покажу вам, як зараз виглядає мій сад. Стоїть собі, чекає весни. Вітер зриває, хорошо вон дує. Тут вон здуває із того на, на, на троянди все здуває. Вон, вон який стоїть садок розкішний, чудовий. Маленькі всі сплять, ті, що саджала я, насаджувала. Вон, ті під тим вон сплять, ті там сплять. Вон та сторона теж. Дивіться, яка вона. Все чекає весну, матінку. Ось і хризантемки теж вон вже засохли, вже сплять теж. Ну, ці ще трошки вон. Ой, а ці вже вон померзли все. Все померзло. Бачите. А весною воно все обріжеться, як положено, і знову піде в ріст. Про що можна розповісти? Розповісти ні про що. Чи підкидали ви свої троянди маленькі? Вон у мене всі бугорочки, вон, всі, всі підкидані. Там землею підсипані вони.
Це те, що я новенькі саджала. То всі підсипані, ті он трошки похилилися, мені потрібно, щоб вони прихилили, прихилялися, то п'єри. Їх треба буде, що як. Вон ялиночка моя, дивіться, яка стоїть в снігу, новорічна прямо. Ось. Цей сад так виглядає, ось двохрічний оце. Оце двохрічний сад так виглядає. Он. Он, он, дивіться, Ангела, ось підійду зараз до неї, вон стоїть. Два метра зросту, висота в неї. От трошки я її тільки підріжу і так залишу. І буде у мене тут таке величезне, красиве п'ятно. Ну, ця ось розвалилася, це м, ета, жасміна, та розвалилася, їй там треба підпорку. А ця без підпорки вон буде рости, і росте вона, і видержує. Це сіндерела вон теж великим, вон кущем таким великим стоїть. Це теж з плетистих теж трошки їй прийдеться збирати, як і ельфа. Ельф, вон, я їй придумала вон так опорку на то, і вона вон собі витримує і стоїть так вон, яким великим тим масивом таким. А далі за нею стоять это, Містраль Фредерік. А там іще он одна є посерединки, посерединки в мене є Ангела вон. А ось теж, теж Альберіг, він теж буде великий, колись виросте високим. Дуже красиво цвіте червоним малиновим квітом. А це, а це тут то чайно герберидні, то флорибунди. А так виглядає зараз сад. От теж, от теж зимує вон під, під накриттям вон. Зелений той папоротник, чи що? Ні, не папоротник він. Як він? Я забуваю завжди його. Він завжди у нас вічно сажали, вічно він у нас не ріс. А в цьому році, слава Богу, то посадила, і він якось пішов рости. Хай собі росте. Бачите, який вітер зривається. Ну, воно може тут дощ пере, пере, перейти.
Бузки осипалися, вон повністю стоять, голі. Де ти єсть? Іди. Цей сад теж убійственний, он, як виглядає. Скудненько зараз він виглядає. Ну, може ж, колись я з нього теж зроблю якусь красу. Ну, от так я вам. Вон тут посаджені, тут теж вон горбики понатой засаджені. Це витка троянда велика. Теж листя вже облітає з неї. Так що з часом листя пооблітає, я бачу, там Зульфія та пообрізала листя. Нічого я не обрізаю, нічого не той. Все воно зимує, як положено. А зачем те листя трогать, обрізати? А воно вдруг негода, і вони, вони і так, вон, дивіться, які ті, вон, дивіться. Гляньте. О. Ви бачите? Ну. І так вон росте прямо воно все. Так що, розоводи, нічого не робіть, поки хто хоче працювати по, по, моєї, по моєму методу, я скажу, коли будемо починати обрізку наших троянд, якщо хто не обрізає так. І вони чекають у вас весни. Там клематис вон, вон за, вон, дивіться, там далі клематис, ото за ним. Теж так він стоїть. Теж я його весною обрізаю. В цьому році я йому зроблю той, щоб він же ж пішов як положено, то він там зачепився десь, його троянда там дуже зачепила, оця, що ми її підрізали, обрізали, вона там з тої сторони пішла туди, у клематис, і не дала йому вище піднятися. Він обично вище піднімається до самої вон, вон, до криші, аж туди, до, до труби. Ото він піднімається, схватається за трубу, і так він і стоїть за е, той. А в цьому році ні, цього не вийшло. Так що гірку мою закидала, мої кам'яні троянди. Все кидає, сніг сипе. На цьому спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Для мене це як розрада. Хто коментує, хто ставить лайки. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!